Починаємо нашу комісію. Не проти? Слава Богу.
Да. Я вже, як сказала, що два звернення підприємства, значить, у нас е, от, звільняємо від частини чистого прибутка. Для, ос-, для такої справочки, ми їх і в минулому році два підприємства звільняли. Нам за минулий рік ЖЕК заплатив <clears throat> сто шістдесят дві тисячі, Авторіка шість триста, ка пе Місто три. Ну, це такі кошти не дуже великі, а в водоканала і тепломережі воно допоможе їм ці кошти спрямувати на інвестиційні.
Ну, на щось, да.
Так.
На щось.
Ні, ну це все одно, що ми у них забрали, потім їм віддали.
Потім прийдеться віддавати. Ну, будуть просити. Будь ласка.
Питання зрозуміло.
Так, а, хто за, підтримуємо і винесемо на розгляд сесії. Одноголосно.
Так, друге питання, давайте по порядку.
Ні, то ви ж на сесії були.
Закінчення року, уточнення бюджету. Я всім постаралися всім депутатам скинути таку табличку. Вона не по, ну, не по законодавству, а від мене. Значить, що ми робимо? У нас не вистачає на грудень місяць заробітної плати садочки, школи. Ви бачите, ми п'ять мільйонів коштів перевиконання на майбутній період називається. Ми ще їх не заробили, але просчитали, що заробимо. Дай Бог, все буде добре. І за рахунок перекидок. Значить, дитячим садочкам три мільйона триста десять, е, той ш-, да, школам мільйон триста вісімдесят шість, позашкільна освіта сорок п'ять тисяч, е, медкабінети двісті тридцять чотири, двадцять чотири тисячі чотириста ДЮСШ і перекидкою ще освіта, значить, на, за-, на школи чотириста сорок дві сто, щоб за-, ми закриваємо зарплату повністю за грудень. Також додаємо, е, матеріальні допомоги, два поховання, у нас там кошти закінчилися. І терцентр заробітна плата теж не за рахунок перевиконання, а за рахунок перекидок. Значить, і школа мистецтв сто п'ятдесят тисяч теж вони трошки в себе знайшли економію, десь ми в когось економію. Ну, коротше, і ще сьогодні до цього, що ми вже бюджет оприлюднили, додається сто вісімдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят, степанці дають субвенцію, вчора прийняли виконкомом, не знаю, як, коли ми її встигнемо використати, на інклюзивний ресурсний центр маємо сьогодні прийняти, постараємося їх використати. Ну, це вони дають за своїх людей, які їздять сюди до нас.
Тобто загалом яка сума розподілу?
Е, роз-, сума розподілу збільшимо на п'ять мільйонів.
А це все внутрі. На п'ять мільйонів власні надходження. А с- і плюс
Щось я не нарахував всі п'ять мільйонів. А це куди вони?
три мільйона, три садочки.
А, я зрозумів.
Так, ні, п'ять мільйонів, то машина считає, ми просто з машини витягуємо. Так що, що виносимо на все.
Підтримуємо і виносимо на розгляд сесії.
Підтримано.
Хто за? Одноголосно.
Так. Дальше. Ну і довгоочікуваний наш бюджет. Я теж вчора, вибачаюсь, ну, вроді ми до, до як, чисто по, по нашому, по простому викинули табличку. Щоб в таблицях не дивитися, бо то, що формує де машина, там сама часом сидиш і думаєш, що це таке. Ми скинули бюджет. Значить, бюджет наш, власні надходження двісті, триста вісімдесят тисяч, е, в цьому році мільйонів. триста вісімдесят мільйонів, а я ж тисяч гривень, так говорю вже ж яке. Значить, ріст до цього року ми даємо вісім відсотків, тому що мінімально збільшується на вісім відсотків. Е, ризикувати і брати більші якісь суми, ми лучше перевиконаємо, дай Бог, все буде добре. Потім будете уточняти, будемо дивитися, на які потреби. Е, так само вісім відсотків, десь біля, де, де там, біля десяти, дев'ять ми збільшили бюджет. Цей раз постаралися, значить, держава ще на сьогоднішній день не дала субвенцію п'ятдесят шість мільйонів на педагогів. Е, с-, субвенцію держава планує січень-серпень, не на цілий рік. Ну, така якась в них. Нема грошей. Але ж нам ще не скинули розбивку. Якщо сьогодні скинуть, то ми його в бюджет скинемо. Якщо ні, то будемо з першого січня робити виконком і будемо правити в виконкому. Що ж, що новшество в цьому році в бюджеті? Ну, ви розумієте, який він є, тих, е, пару мільйонів то погоди не робить. Е, Зарплата, енергоносії, капітальні видатки, всі йдуть в загальний фонд. Те, що ми змогли поставити, е, об'єкти не прописуються, це вже будемо тоді на сесії, тобто ви будете з ма-, з нашої подачі рішати, будемо то ми будувати чи не будемо, там що, які кошти появляться. Інвестицій державних ще немає, ми тільки економіка над ними працює, можливо, якесь співфінансування, тоді будемо робити перекидки, бо сьогодні немає. Е, Що хочу сказати, по, е, є по спецкоштах, це власні надходження бюджетних установ і статутний фонд по бюджету розвитку. Це ті кошти, які плануємо заробити, мільйон шістсот, ми їх, е, Розподілили таким чином. Потім, якщо вдруг щось комусь, будемо перерозподіляти. п'ятсот тисяч Яблунівське, п'ятсот тисяч ка пе місто, двісті тисяч водоканал і двісті тисяч тепломережа. Ну, це на якісь придбання там. Ну, як кажуть мені, що за п'ятсот тисяч купиш, ну, якщо знайдемо комусь купити за полтора мільйона, то всі кошти скинемо разом. От. Такого більше, що ще в нас помінялося? Значить, ви бачили, ну, я не знаю, хто читав, на рівні минулого року, а, що саме таке, що в цьому році ми на е, інтенсивну терапію ставимо шість мільйонів, наша доля, це і ця, реанімація. Зразу закладуємо. Так, вони на рівні, що, коротше, все, що просила медицина, ми забезпечуємо. Ну, вони не так сильно, ну як просять, просять, у них ен ес зе у фінансує, а наші обов'язкові затрати ми всі закладуємо. Плюс оце шість мільйонів на, на капітальний ремонт. Так само він в загальному фонді сидить, ну, можливо, і лучше, що в загальному, бо там, якщо неправильно назвали об'єкт, то довго не проплатиться. А в загальному фонді можна його, як хочеш, так це є. Значить, що по поводу, ми, перед, я не сказала, ми провели чотири засідання, депута, комісія депутатська разом з цими.
Яка?
Но
Яка депутатська комісія? Назвіть.
робоча комісія, ну зараз я її не принесла.
Хто з депутатів комісії бюджетної був там?
На комісії приходили Коржов Володимир Леонідович, Коляда, на останній був пан Зубко,
Але ж нас не запрошували. Раніше нас запрошували.
а ви, мабуть, не... А, ну, ну фра...
Так. Ну, і всі, всі були е, члени бюджетної комісії, нас завжди запрошували.
голови фракції?
І ми завжди обговорювали бюджет.
Ні, не члени бюджетної.
А цього року, ну, було так.
Зараз, зараз бюджетної комісії, не бюджетна комісія засідала.
Я розумію.
Засідала робоча
Але члени, членів бюджетної комісії нас запрошували.
А повинна була розглядати бюджетна комісія разом з робочою групою.
комісія.
Чому це не було зроблено? Зараз ми зібрали за півгодини.
По законодавству не написано повинна, написано робоча комісія, а потім заключне слово бюджетна. Не збивайте мене, будь ласка.
Іде заключне слово бюджетної було.
Ось о, заключне слово бюджетне.
За півгодини ми зараз можемо заслухати розпорядників коштів.
Вже яка різниця, вже будемо приймати.
Я вам бюджет...
Ну що це таке?
На, за, е, слухай, так, ні, стоп.
Ми ж зараз повинні, ви написали, почекайте, десятого числа, почекайте, ви дали десятого числа з бюджет.
Що значить ви маєте заслуховувати?
Ви вважаєте, за цей час можна було нормально обговорити?
Вважаю.
Ми не зустрічались ні разу.
Е, е, розка... е, підождіть, ви на бюджетної зустрічаєтеся.
Не зустрічались.
Я вам розказую, на, бю...
По бюджету не зустрічались.
на... робоча група по бюджету, не збивайте, не забивайте мені баки. Робоча група по бюджету включала всіх голів фракцій, включала заступників. А го- написано в голови фракцій, якщо не можна, представника.
Хто був?
Ви зовсім... А я не винувата, що ми такі в нас вибранці, що не ходили.
Значить, значить, не відбулося це засідання повноважень.
Хто був? Відбулося, в нас кворум був, бо були ми всі, як тютілька в тютільку, були заступники, яким цікавий бюджет. А якщо комусь не цікавий бюджет, то не ходив.
Я...
А зараз ви, дякую вам, були на всіх засіданнях. На останньому було навіть більше депутатів. І я...
Тоді ми не обговорювали бюджет.
Це така ж фішка. Е, обговорювали, люди приходили. Приходить до вас, приходить до вас освіта і каже, освіта написала мені запит на триста мільйонів.
Давайте голосувати, ми все почули.
Ви вирішили триста дати, як в мене всього триста вісім.
Ми нічого не рішили.
Бачите, я вам скинула, в мене питання, на сцені все це зачитувати. Я вам вчора скинула
Недоцільно.
Не доцільно.
по, по кожній установі.
Не треба.
Недоцільно. Скинули, хто вважав за доцільне, ознайомилися.
Да. Якщо воно є та сума, і ви
Да, е,
Розказую так.
її всунули всі, всі забаганки, значить,
Да, да.
ця
Розказую.
вже не
Ми
інформація
треба.
приймемо бюджет, ми його потім колошматимо
доступна, хто цікавиться, то майте.
Ну ми вже чули,
кожен місяць.
Так, е,
чули.
Все, будь ласка.
ну що, да, давайте, хто рішення?
Он Оксанка веде.
Оксана, ти ведеш? Веди.
Оксаночко, давай веди.
Вже почала сьогодні вести.
Так, давай.
Так.
Пропоную підтримати і винести, і винести сесії. Хто за?
Я проти.
Нас скільки? Раз, два,
П'ять за, один проти.
П'ять за, один проти.
Один проти.
п'ять, два, один. Я розпишу.
Це дорадча пропозиція.
Це консультативно-дорадче. Все. Сесію рішення затверджується, потім це рішення вводиться у реєстр пошкодженого і знищеного майна, державний реєстр. Тоді на рівні Кабінету міністрів приймається рішення про видачу ваучера людині. Людині ваучер видається або в електронній, або в паперовій. Паперовій, то, мабуть, надходить на міськвиконком, тоді видають ваучер. Мабуть. Ніхто нічого цього поки не має. Чіткого механізму в постанові відносно цього не прописано. Але цим ваучером людина має право скористатися протягом п'яти років. Сума там ограничена, два мільйони. Безготівкові, грошей вони не бачать, через Ощадбанк.
Він мене знімає, так, це
І персоніфікований,
у нас постійно. Засідання постійної комісії з питань регламенту, правопорядку, культури, освіти, охорони здоров'я, молоді, спорту.
персоніфікований склад комісії у постанові прописано чітко не менше третини від громадських організацій.
Значить, сьогодні у нас сімнадцяте грудня.
Від громадських організацій
Одне питання на порядку денному.
Воюцька, керівник громадської організації «Добрі руки», Щербата Оксана Володимирівна, голова громадської організації «Єднанням сильні», і Стурла Варлам, голова Канівської спілки учасників АТО «Нескорені».
Затвердження положення про комісію з розгляду питань надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Доповідає Пилипенко. На минулій сесії ми створили, створили комісію.
І шість
Це громадські організації, які стосуються якраз переміщених осіб.
да.
Затвердили, затвердили кількісний склад.
Пере, да, із числа, це учасники бойових дій або інваліди внаслідок війни, із числа внутрішньо переміщених осіб, це.
Сьогодні треба затвердити персональний склад комісії. Що сьогодні
І крім того всього, що житло в них осталося там. Або зруйноване, або...
завдання комісії, голова
Да.
Тобто якогось критерія немає блоку.
комісії
Якщо будуть от, от декілька пропозицій, як люди вибирають,
і про склад. Чи комісії?
Ні,
суб'єктивний фактор, так?
Так.
Ну, декілька заяв.
Склад.
декілька заяв від людей не
Воюцька Олена Аврамівна, Жилова
Ні, від різних людей.
Уже є чотирнадцять заяв
Тетяна Павлівна, Коломієць Катерина
А,
через Дію.
Леонідівна, Лісова Наталія
а скільки грошей?
Добавили, добавили штат.
Олександрівна, Соколик Володимир Іванович,
Або через Дію, або по-паперовому звертатися в комісію. Через Дію ми вже знаємо, що чотирнадцять, хто не знаємо, бо воно ж не пускає, поки не буде.
Резончевич, Ілюш Наталія Миколаївна, Храмко Ірина Миколаївна, Щербина Оксана Володимирівна.
Тут же ж, тут же ж доступ ще треба зробити в реєстр. Доступ нам не дають.
Зараз якраз питання
Чого? Поводили все, крім рішення, введете рішення міської ради, де буде персоніфіковано, тоді той із числа цих дають доступ.
І винести на сесію міської на розгляд сесії.
А голова комісії?
Голова комісії Святенко, заступник.
На, не на.
Ні. Е, вони обирають по постанові Кабінету Міністрів. На першому засіданні вони обирають голову, заступника, секретаря.
А. Нема питань.
А, ні.